На зв'язку Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. На огляді інвалідний візок номер триста вісім Meyra три тисячі шістсот. Ось так він виглядає в складеному стані. Доволі легко розкладається. І так, ширина сидіння між підлокіт. Ось тут ширина сидіння сорок чотири сантиметри. Тому що я завжди кажу між підлокітниками. А загальна ширина від обода до обода шістдесят шість, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок один, висота від сидіння до підлоги п'ятдесят сантиметрів, важить він двадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять кілограмів. Повністю робочий візок в хорошому стані знаходиться. Зараз самі все побачите. Ну і такий базовий візок, без всяких а, наворотів, але все, що треба, в ньому є. Підніжки складаються, відхиляються в бік і знімаються. Звісно, що вони регулюються по висоті. Ось тут нам треба відкрутити, щоб регулювати. Передні колеса литі, досить вони будуть зручні. До речі, в дуже хорошому стані знаходяться, подивіться, майже нові. А, зручно буде ними їздити по якомусь такому легенькому бездоріжжю, може навіть, тому що вони є широкі і великі. Є можливість регулювати по висоті їх, це дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса так само литі, двадцять четверті колеса, також дуже хороший стан. Ободи царапини є, але ви так їх навіть не побачите, тому що це треба отак прям придивлятись, щоб це побачити. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює, можна регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут шестигранниками відкручуємо. З другої сторони все абсолютно те саме. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Далі сидіння взагалі майже як нове. Подвійне сидіння. Є такий всередині якийсь такий легенький поролон, в разі чого легко знімається. От відкручуємо отверткою і беремо. Так само і спинка ззаді відкручується, можна легко попрати. Підлокітники ціленькі, все ціле, всі боковушки, все ціленьке. Дуже хороший стан.
Позаду у нас надпис Meyra Ортопедія. І от у нас така є ще штука. Це для того, щоб от ми натискаємо і у нас перед піднімається. Це для того, щоб легше було долати різні перешкоди. Пороги або м, якісь бордюри. Загалом хороший візок, такий прям базовий, але дуже в хорошому стані. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.